Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, шостого березня. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Перший варіант. Закохані. Так. Ваша відповідь так. І ви обрали правильний напрямок, можете впевнено рухатися до своєї мети. Другий варіант. Ні. Лицар жезлів перевернутий говорить про те, що ви зараз не готові, отрим... навіть до вас не приходить та інформація, яка потрібна, щоб ви могли визначитися із напрямком свого руху. Тому шукайте ще й додаткову інформацію, а потім, можливо, зміниться і ваше бажання. І третій варіант. Четвірка пентаклів перевернута, говорить ні. Якщо це стосується фінансів, то зараз ніякі вклади і навіть надходження грошей поки що не варто очікувати. Також вам потрібно звернути увагу на стан вашого здоров'я. Можливо, ви дещо ослаблені і вам необхідний відпочинок. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть нові енергії. І будемо сподіватися на кращі для нас показники. Бажаю всім гарного дня і миру вам!